Ми не можемо так нарікати, аж що нам аж так погано, але все щось хочеться доброго.
Ми знаходимося у мікрорайоні Опришівці. На перший погляд виглядає, що тут немає проблем. Але ми все ж поцікавилися у місцевих жителів, як вони оцінюють благоустрій у цьому мікрорайоні.
Я думаю, що взагалі дійсно проблема, я думаю, що, мабуть, як в кожному мікрорайоні, це є дороги. Тому що ви бачите, що це такий клаптиковий ремонт, він з часом просто сповзає і дороги псуються. І коли їдеш вже тоді на машині, то дійсно неможливо проїхати яма на ямі. Ну, це така основна проблема. Ну, а так, я думаю, що взагалі так більш-менш все в порядку.
У мене сусідка поїхала і завела ще собі одного <laughs> пса. І я вже колись зверталася до нашого Загурського. І ніби каже, ми поможемо, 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 і так ніби і знов не помогли. Вона була тут в відпуску. Ну і далі діти ходять. Діти як пси. Ну і шум, і пси ходять по дорозі. Ну, якось, я знаю, якось будемо писати заяву, чи то спільне з людьми, я навіть не знаю, як нам поступити. Дивіться, 4 пса. 4 пса. Дороги зробили, давніше вже зробили.
Все гарно, все чистенько, свіже, свіже повітря.
Світить, і дорогу зробили. Колись був потічок великий, люди купалися, а тепер вода зникає. Там такі були квіти з боку, і вони всю воду пішли, і тепер воно заросло.
Ні, знаєте, все влаштовує. На даний час мусор вивозиться вчасно. От, прибиральниці зранку прибирають, якби це все чітко, все. І бачки всі прибираються, це все біля бачків чисто. На даний час, от я живу на Опришівецькій, то у нас все чистенько, все добре.
Поставили тротуар, добре діло зробили, а біля мене калюжа велика, бо тротуар спиняє всю воду, тому що там нема каналізації зливневої. І всі машини, які їдуть, всіх тих людей, що на тротуарі, обливають водою. То є раз. Писала за лежачого поліцейського, то написали надпис «Школа». А то не поставили. А тепер рух тут дуже великий, тому що їдуть паралельно до Коновальця загружена, так весь транспорт сюди. А тут вузько, тут дві машини не можуть об'їхатися, і діти до школи ходять. Напружено. Але як читаємо, що у людей ще гірше, що у Коновальця немає взагалі того тротуару.
На в'їзді у Франківськ з боку Чернева, оце як їдеш, Тисменичани, Чернігів, то Березівка, ну дорога, можна яйце котити. А вже як знаєш, що ти переїхав в Чернігівське місто, 100% попав до Франківська. Бо тротуару з того боку майже нема. Та не можемо так нарікати, аж що нам аж так погано. Але все щось хочеться доброго.
Там ця дільниця дороги від школи туди далі. То не дуже задоволені ми всі. Тут як школа закінчується тротуар і ота пряма дорога. Але надіємося, якщо закінчиться будова, що все буде добре. Нам тільки, щоб війна закінчилася, це решта ми все перетерпимо.
Як бачимо, люди благоустроєм задоволені, вважають цей мікрорайон доволі комфортним для життя, але кажуть, що подекуди ще треба зробити дорогу. Міський голова Івано-Франківська нещодавно під час інспекції побував у мікрорайоні Опришівці. Марцінків дивився в основному на благоустрій, а також заїхав у садочок «Мавка» та шостий ліцей.
Ми сьогодні були в мікрорайоні Опришівці, а мікрорайон розбудовується, змінюється. Багато людей зверталося за благоустрій, продовження благоустрою, особливо по вулиці Коновальця. Багато що побачили, більше 20 кілометрів проїхали. Тому продовжуємо працювати, працювати заради того, щоб Франківськ змінювався, ставав краще.
За словами заступника міського голови Михайла Смушака, цей мікрорайон активно розбудовується, тож комунальники поступово покращують тут благоустрій.
Даний район колись був малоповерхової забудови, зараз він активно розбудовується, з'являються нові і приватні будинки, і з'явилася Опришівська слобода, велика кількість багатоквартирних будинків. Ну і відповідно, оскільки з'являються будинки, буде з'являтися багато мешканців нових, буде з'являтися багато нових автомобілів, і все це буде впливати неодмінно на інфраструктуру загалом цього району і міста. І фактично сюди, попри шосту школу, і маємо вже виїзд по вулиці Василишина, вулиця Весняна, вулиця Січинського. Тобто ми фактично зробили таку невеличку, але об'їзну до вулиці Євгена Коновальця. І для того, щоб мешканці цього району могли собі їхати вже по нормальній дорозі, а не їхати по тих ямах, які тут були ще нещодавно. Роботи, звичайно, що дуже багато, ну, але, власне, для того є міська влада, щоб планово виконувати такі види робіт.
Також мер міста доручив зробити пониження тротуару біля дитячої лікарні на Коновальця та відремонтувати тротуар на перехресті вулиць Бандери Ребета. Лідія Жук, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.